Ось що сказав, виступаючи на форумі, Віталій Володимирович. У Києві на сьогодні перебуває 3,5 мільйона людей, 430 пунктів обігріву смішно. І 500 не допоможе, і 5 тисяч буде мало, сказав Кличко. Це не панацея. Чи потрібна така відвертість зараз? Я хочу у вас запитати, чи може відвертість зараз і потрібна?
А я вам скажу, весь зал, особисто я, аплодували меру Києва Віталію Кличку. Аплодували за те, що він в цей складний час, взагалі надзвичайно складний час, тримає столицю. Що він надзвичайно в цей складний час ще й їздить по закордонам і ще там збирає якісь генератори, ще щось там збирає, якісь коаліції для допомоги місту Києву.
Да.
А от ключове те, що стосується його виступу, так сказати правду, це заслуговує на найбільшу повагу. Тому що якщо би керуватися виключно політичною мотивацією, ну, так можна було би щось там оце крутить, щось там дурить. А як можна дурити, як можна брехати людям в такий час складний? Ну як же ж, потім же ж з цим треба жити. Більше того, не то, що з цим жити, це ж ти, брешучи, не говорячи правду, фактично позбавляєш людей можливості вижити. Він каже правду. І він робить те, що він повинен робити як мер. Тому я з усією повагою відношусь до того, як мер Києва Віталій Кличко звернувся до киян. Я взагалі сидів і слухав сам. Чому? Тому що він, знаєте, він почав говорити дуже конкретні практичні речі. Що робити, як робити, які сценарії. Це означає, що вони там думають. Не потякають, а думають, що робити. І іншого варіанту, ніж говорити правду і робити праведні справи, не існує. Тому правильно зробив, що сказав правду.